Якось спілкувався з колегою поважного віку, і ця колега зробила мені зауваження, я полюбляю молоко дуже. Це з кавою, наприклад, або просто ось хочеться взяти і випити молока. І він мені сказав, що не пийте так багато молока, бо наче воно не засвоюється вже з віком. Чи насправді так?
В деякій мірі, да. Ми не розраховані на вживання саме молока багато років. Наша задача його вживати в ранньому дитинстві. І тому ми погано засвоюємо лактозу. Всі. Практично однаково, незалежно від того, який у кого випав аналіз поліморфізму генетичний по крові, ПЦР, да, ПЛР, яка там випала, неважливо, ви всі однаково погано засвоїте молоко. Хтось краще, хтось гірше. І той, хто весь час його продовжує пити, той краще.